Канапок пані Лариса Титикала. В Броварах є офіс її підприємства. Вона очолює торгівельний дом «Кохавинка». Це підприємство, яке виробляє папір. І саме там відкрився еко-гастро-хаб. Це еко-гастро-хаб відповідального споживання. Тобто там можна туди приїхати, там багато заходів е, проходитиме, і е, провести будь-яку, е, будь-яку подію, присвячену е, екологічному відповідальному споживанню. Почалася канапка як мистецтво, яка робить канапки, багато канапок в рамках наших акцій. І, е, е, пані Лариса, вона дослідниця української кухні, авторка е, книги «Канапка як мистецтво» і «Бесарабія кулінарна мандрівка». І е, оці канапки, які на, на канапкасеті присутні, це канапки, е, зроблені під час різноманітних акцій наших і носять е, назви наших оберегів, багато яких. Наприклад, є жагуча, ось бачите, крапива, є плавуча у нас риба, є подячна, моднюча. Моднюча, до речі, створена е, на честь е, Великобританії, бачите, е, Джонсон.